Так, всім привіт. Далі хочу показати свою пшеничку. Це вона дворучка. Вирішив її розвести. Посіяв в тому році 22 року перше на весну її. Весною. По сої. Дважди соя була. Думаю, щось я отримаю. Але на ту ділянку заїхала якась техніка велика і на зиму без мого відома задискувала ту, так, там такий слой був хороший, решток від сої. І там ноу-тіла мого посіву в мене не вийшло. Я приїжджаю весною, а там уже я ж бачу, що задісковано на зиму. То я мусив вже там рівняти його, культивація і посів. Весна. Ну, рано-рано я посіяв там. Все. Думаю, щось буде, дощі підуть. Дощі не пішли, тільки перед Паскою хороший 20 мм пройшов і все. І потім пшениця згоріла. Із 100 кг посіяв, а отримав, це на площі 40 соток, а отримав кілограм 700. Ну, трошки розвів, скажімо так. І потім на зиму я вже її посіяв більше. На зиму я сіяв, пізно сою вбирав і сіяв десь кінець жовтня. Знав, що вже пізні сроки, термін, але все ж таки якось посіяв. Вона зійшла. Сіяв я ще між дощами, там перед дощами. Коротше, бачив, що по прогнозам в 3 години дощ починається. Так, а він почався десь годин 12 дня. І я вже дощем буквально її тут сіяв. Дощ моросив, а я тут сіяв. Отак думаю, буду сіяти, поки буде їхати. Болото місилося, знаю, що так не можна. Але ну так уже їхав. Так воно вийшло. Там густо, там пусто. Я хотів тут засіяти цей пшеничкою дворучкою, тому що тут такі ділянки, що їх просто затопчуть. Та й взагалі, от думаю, як боротися із тими затоптуваннями. Ну як, ну тільки засівати от постійно, щоб там щось росло. Щось росло і все, щоб люди бачили, що ну, там посіяно все. А по посіяному, ну, не так. На порядок, скажімо так, не так їздять. Так.
Так що тут таке місиво було. Ну що, тут я виїжджав, буксував, ну, коротше. А пшеничка, в принципі, росте. Так, міжряддя 30. Вона підморожена. Побачимо, що буде далі з нею. Кінчики підморожені. Таке я бачив і на інших ділянках людей по класиці. Що реально вершки приморожені. Снігу дуже мало було цієї весни. Ось, наприклад, розгортаю ці післяжнивні рештки. І там уже земля. Ну, біогумус, коротше говоря. Те, що треба. Так. Бо того року, як я тут сіяв сою, такі дві ділянки були, що реально по них каталися колгоспна техніка. Там закрили лісосмугу, щоб ніхто, не дай Бог, з лісу не поліз. І це. Їздили по цій ділянці. У класики ось 15 міжряддя. Ну, теж приморожена, видно, що раніше сіялись, розкущилися більше. Теж і сині, і сухі кінчики. Теж приморожена. Побачимо, що буде у мене. Засіяв там десь трошки більше гектара. Сорт не пам'ятаю, напишу в описі. Ну, по міжряддях я б сказав би, от, і по сівалці треба на анкери робити якесь, щоб глибину тримало чітко, бо проблеми. Нагрузка набагато більша. Рівномірності нема ніякої. Там глибше, там мілкіше. Це таке не держить глибини. Я то придумав вже конструкцію, як зробити, але ну, поки що не до цього. Це треба вкладуватися. Кротовина вже суха. Це такі справи. А тут у нас бурянець вже проростає. Тут аж приємно взяти.
Ось, мокра, а толком і не заморався. Так, по бур'яну. Перед посівом осінню нічим не обробляв. Зразу після сої посіяв, нічим не обробляв. Бур'янець був, але ну так, і можливості не було, бо дощі були. Весною по-любому треба буде обробляти. Я бачу грициків ще маленько, зимуючих бур'янів. Треба буде обробляти, бо буде весело. Черв'ячки не біленькі, красота. Я бачу, що мені треба буде сівалку переробляти на 25 міжряддя із 30-го. Щось я так бачу, що прийдеться, бо я не використовую добрив. Мале кущіння, терепири і вже й малу норму даю. Я так розумію, що рослині трошки наче не вистачає там цих всіх поживних речовин, щоб нормально воно рости. Це таке. Так. На полях, ну там класики колгосп, там все вибране капітально. Там вон соя стоїть людей. Залишили зимувати. Що з нею буде, я не знаю. Гарна соя. А до весни там і порчена є, я дивився. А що буде з нею? Поки прийде можливість убрати її, ніхто не знає. Ну, дивитися вже страшно. Вже страшно. І чорна там є. Щось бахкає. Пріла. І що за неї дадуть? І поваляна. Ну, коротше, ось. І чорна, і жовта. Це такі справи. Це такий рік 22-й долбаний. Ще й та війна кончена. Так, все тоді. Вперед. Не знаю, що, де буде, хто далі. По мірі можливості працюю, викладаю.